Всім привіт! Ось сьогодні тримаю в руках таку селітру кальцієву. Будемо робити підживлення наших чериків. Буде підживлення позакореневе, тобто по листу. І будемо давати 10 грам на 10 літрів води цієї кальцієвої селітри. Получається 10 грам на 10 літрів води. І будемо проводити, це буде під вечір, так як зараз трошки спека є. Це ось такі черики з тромболіно червоні. Будемо проводити під вечір отим розчином 10 грам 10 літрів води. Будемо оприскувати по листу кущі. І бажано оприскувати гарно з двох сторін листа, щоб краще засвоювалася кальцієва селітра. Будемо проводити протягом вегетації помідорів 3-4 рази нею проходити. Далі буде.